Одним з популярних сучасних теплоізоляційних матеріалів є пінополіуретан. Це підвид газонаповнених пластмас, який завдяки своїй структурі має високі теплоізоляційні характеристики. Для виготовлення ПУ використовується рослинна сировина і нафтопродукти. Матеріал, який наноситься на утеплюється поверхню, виходить в результаті хімічної реакції, що відбувається при змішуванні ізоціанату і поліолу. При цьому утворюється структура, що складається з безлічі осередків, які наповнені вуглекислим газом або фреоном. Особливості пристрою, плюси і мінуси пінополіуретану. Про пінополіуретані у нас заговорили порівняно недавно, але він дуже швидко набув популярності. Це пояснюється тим, що матеріал має хороші теплоізоляційні властивості, його зручно і легко наносити, правда, для цього треба мати спеціальне обладнання. Структура і види матеріалу. ППУ має пористу структуру, близько 9,0, якої становить газоподібна речовина, осередки мають тонкими стінками, які ізольовані один від одного. Змінюючи склад компонентів, використовуваних для приготування ПУ, можна отримати матеріал для утеплення трубопроводів, вікон, дверей, підлог, стін будівель з різних матеріалів і міцність пінополіуретану і його теплопровідність будуть залежати від розміру, кількості осередків і товщини їх стінок. У нашій країні застосовувати пінополіуретан в будівництві почали порівняно недавно, але він дуже швидко зайняв гідне місце серед теплоізоляційних матеріалів. Це пояснюється не тільки його високими теплоізоляційними показниками, але і тим, що приготувати необхідний склад можна безпосередньо на будівельному майданчику. Досить мати спеціальне обладнання, яке змішує два компоненти, в результаті чого виходить швидкотвердна піна, що заповнює собою всі нерівності поверхні. У будівництві застосовується кілька видів пінополіуретану, які використовуються для утеплення різних елементів як всередині, так і зовні будинку. Залежно від щільності пінополіуретан ділиться на кілька видів. Жорсткий, щільність такого матеріалу може становити від 30 до 86 км. Він має закриті осередки, застосовується для утеплення фундаменту і покрівлі будівлі, має низьку теплопровідність і досить високу міцність, пущільність якого більше 70 км, не пропускає вологу, тому може використовуватися як гідроізоляційний матеріал. Напівжорсткий, щільність від 20 до 30 км, у нього відкриті осередки, застосовується для утеплення стін і покрівлі всередині будинку, хоча вартість цього утеплювача досить низька. Так як він вбирає вологу, з ним треба використовувати пару і гідроізоляційні матеріали, а це додаткові витрати, теплопровідність його вища, ніж у попереднього варіанту. За своїми якостями він нагадує щільний поролон. Рідкий, має щільність менше 20 км і використовується для утеплення різних ніш і пустот, застосовується також для теплоізоляції конструкцій складної форми.
Оскільки володіє малою вагою і практично їх не ускладнює. Листовий може мати різну щільність і товщину, на підготовлену і вирівняну поверхню листи кріплять за допомогою клею. Для виготовлення листів використовуються спеціальні форми, куди заливають ПУ і де він твердне. М'який, у народі він більше відомий як поролон, такий утеплювач використовується для оздоблення стін всередині будівлі, він еластичний, але легко пошкоджується при механічних впливах. Технічна характеристика, залежно від виду ПУ будуть відрізнятися і його технічні характеристики. Найчастіше в будівництві використовується матеріал щільністю 40-60 3. На його прикладі і розглянемо властивості цього утеплювача. Теплопровідність, вона безпосередньо залежить від розміру осередків. Чим їх кількість і розмір будуть більше, тим гірше теплоізоляційні характеристики матеріалу. Теплопровідність позначно нижче, ніж у таких утеплювачів, як керамзит, мінеральна вата або піноскло. В середньому вона коливається в межах 0,19-0,35. Шумопоглинання на рівень звукоізоляції покриття впливають товщина пінополіуретану, його еластичність і здатність пропускати повітря. Найкращі показники має посередньої щільності і еластичності. Стійкість до впливу хімічно активних речовин, стійкий до кислот, масел, спирту і їдким парам. Якщо порівнювати його з таким популярним матеріалом, як пінополістирол, то хімічна стійкість набагато вище. Він надійно захищає металеві поверхні від корозії. Водопоглинання. Серед всіх теплоізоляційних матеріалів пінополіуретан має найнижчий коефіцієнт водопоглинання. За добу він набирає не більше 1,3 вологи, і чим він щільніше, тим менше буде коефіцієнт водопоглинання, вогнестійкість. На цей показник також впливає щільність матеріалу. За ступенем горючості розрізняють самозагасаючі, важкогорючі і важкозаймисті матеріали. Для підвищення вогнестійкості до складу ПУ додають з'єднання галогенів і фосфору. Часто на звичайний пінополіуретан наноситься шар вогнестійкого покриття. Термін експлуатації. У характеристиках матеріалу вказується, що його термін служби не менше 30 років, але на практиці він справно працює значно більше, коли за кордоном демонтують будинки, утеплені пінополіуретаном і побудовані 40-50 років тому, видно, що в утеплювачі залишилися ізольованими 9 з 10 осередків, тобто він зберіг свої якості на 9-0. Екологічна безпека. Після нанесення ПУ дуже швидко полімеризується, для цього достатньо всього 15-20 секунд. Після застигання матеріал повністю безпечний для людини, але слід мати на увазі, що при нагріванні до 500 і більше градусів він починає виділяти шкідливі гази. Переваги та недоліки. Пінополіуретан володіє наступними перевагами: завдяки хорошій адгезії однаково міцно тримається на бетонній, цегляній, дерев'яній або будь-якій іншій поверхні. Матеріал наноситься в рідкому стані, тому форма утеплюваної поверхні неважлива, так як всі порожнини і порожнечі добре заповнюються. Для нанесення ПУ не потрібно спеціально готувати підставу або використовувати додаткове кріплення. Матеріал формується безпосередньо на будівельному майданчику, а початковий обсяг компонентів невеликий, тому витрати на його транспортування будуть мінімальними. Матеріал дуже швидко наноситься і практично не ускладнює конструкцію, що особливо важливо при утепленні дахів. На додаток до теплоізоляції стін і покрівлі підвищується їх звукоізоляція і міцність. Свої технічні характеристики позберігає при температурі від 150 до 150. Утеплювач не гниє, не пошкоджується гризунами і комахами. При нанесенні пінополіуретану виходить монолітне покриття, в якому немає стиків і швів, тому містки холоду не утворюються. Незважаючи на велику кількість переваг, є у пінополіуретану і ряд недоліків, які треба враховувати при виборі. Схильний до негативного впливу ультрафіолету, тому якщо він буде експлуатуватися відкрито, то його треба захищати штукатуркою, фарбою або іншим фінішним матеріалом. Хоча пожежонебезпека утеплювача досить висока. При сильному нагріванні будуть виділятися шкідливі речовини, жорсткий пінополіуретан практично непроникний для пари, що може привести до появи на стінах цвілі і грибка. Серйозною перешкодою для масового використання пінополіуретану є також його висока вартість і необхідність застосування спеціального обладнання для нанесення. Відео, що таке пінополіуретан, підготовчі роботи перед нанесенням пінополіуретану. Для того, щоб якісно нанести пінополіуретан, треба мати надійне обладнання, знати і дотримуватися технології монтажу. Хоча робиться це досить просто, є певні правила, дотримання яких гарантує, що утеплювач буде закладений якісно і термін його служби буде великим. Деякі недбайливі майстри можуть нехтувати необхідністю проведення підготовчих робіт. Це не дозволяє якісно утеплити приміщення і призводить до великих витрат теплоізоляційних матеріалів. Перед нанесенням пінополіуретану необхідно виконати наступні операції: перевірити працездатність обладнання, що використовується для нанесення ПУ, перевірити наявність всіх необхідних матеріалів і засобів, підготувати поверхню, на яку буде наноситися теплоізоляційний матеріал, виконати контрольне напилення і протестувати отриманий шар. Пінополіуретан можна наносити на різні типи поверхонь, але найчастіше це роблять на бетон, цеглу, дерево або метал, незалежно від типу поверхні, на яку буде наноситися теплоізоляційний шар. Вимоги до її стану однакові. Порядок проведення підготовчих робіт буде таким. Поверхня очищають від сміття і бруду, а також прибирають стару фарбу, відвалюється штукатурку і цвіль. Для видалення старої фарби, масляних плям і іржі використовуються спеціальні хімічні засоби, такі як тринатрійфосфат, хромат цинку, миючі засоби.
Для того, щоб пінополіуретан добре і надійно з'єднався з поверхнею, на яку напилюється, вона повинна бути сухою. Місця, на які не треба наносити пінополіуретан, захищають розділовим матеріалом. Для цього може використовуватися плівка, папір або мастило, наприклад, Цетем 221. Для вирівнювання поверхні і поліпшення адгезії перед нанесенням пінополіуретану її обробляють праймером. Для цього часто використовують ті ж компоненти, що і для напилення ПУ, тільки з меншою кількістю каталізаторів, закладають всі отвори і діри, розмір яких перевищує 6 м, інакше через них піна буде виходити за межі утеплюваної поверхні. Для ліквідації великих отворів можуть використовуватися скотч, герметик або інші матеріали. Виконують пробне напилення, бажано робити його на такий же або аналогічної підкладці. Через 10 хвилин після нанесення матеріал розрізають, вивчають його структуру. Якщо щось не так, перевіряють правильність дозування, термін придатності компонентів, тиск. Після виконаних коригувань проводиться повторне пробне напилення. Рекомендується, щоб температури поверхні, на яку наноситься теплоізоляційний шар, і використовуваних компонентів відрізнялися не більше ніж на 10 градусів. Технологія монтажу пінополіуретану. Для влаштування теплоізоляції покрівельної конструкції пінополіуретан може наноситися двома способами. Напилення. При виконанні робіт за такою технологією без спеціального обладнання не обійтися. Рідкий пінополіуретан заливають в приймальню ємність і розпилюють його по поверхні. Застосовуються установки двох видів – високого і низького тиску. У першому випадку матеріал подається під тиском, у другому – за допомогою стисненого повітря. При такій технології нанесення щільність шару пінополіуретану становить від 30 до 60 км3. При необхідності може наноситися другий шар, але його щільність вже становитиме 120-150 км3. Заливка. Цей метод може використовуватися на підставі будь-якої форми. Часто він застосовується в тому випадку, коли конструкція має багато виступів, колон та інших складних елементів, наприклад, при реставрації складних дахів. Зручно те, що можна легко регулювати товщину шару теплоізоляційного матеріалу. Незалежно від способу нанесення пінополіуретану, після застигання матеріал набуває високе тепло і звукоізоляційні характеристики і буде служити протягом усього періоду експлуатації. Приватні забудовники зазвичай наносять ПУ методом напилення, це порівняно нескладний процес, впоратися з ним можна самостійно. Не кожна людина зможе дістати професійне обладнання, але в продажу є одноразові набори.
пристроєм яких швидко розбереться навіть новачок. Комплект для напилення пінополіуретану складається з таких компонентів: балони з ізоціанатом і поліефірним компонентом, які знаходяться під тиском, з'єднувальні шланги, розпилюючий пістолет, змінні насадки, мастило. При виконанні теплоізоляції даху або іншої поверхні пінополіуретаном треба дотримуватися правил безпеки, щоб не завдати шкоди своєму здоров'ю або іншим мешканцям будинку. Працювати треба в захисних окулярах і робочому одязі. Під час роботи рекомендується використовувати респіратор для захисту рук, краще надіти рукавички. Нанесення пінополіуретану на скатної даху. Технологія нанесення пінополіуретану на скатний дах буде складатися з наступних етапів: підготовка поверхні. За допомогою віника і щітки видаляються залишки старого утеплювача, бруд і сміття, створення суцільної обрешітки, якщо є можливість, знімають покрівельний матеріал із дощок товщиною 25-30 м або з листів ОСБ роблять суцільну обрешітку. Захищають місця, на які пінополіуретан не наноситься, для обробки вікон, дверей та інших місць, де не повинно бути, використовують плівку або папір, під'єднують пристрій і за допомогою пістолета наносять порівномірним шаром знизу вгору. Залежно від регіону його товщина може становити від 50 до 200 м. Після того, як матеріал застигне, виконується обрізка, виступає за крокви утеплювача. Це можна зробити за допомогою ножа або ручної пилки, монтаж внутрішньої обробки, так як пару і гідроізоляції пінополіуретану не потрібно. Фінішний матеріал фіксують до крок поверх утеплювача. Якщо виконується утеплення холодної даху, пінополіуретан наноситься не на покрівельну систему, а на перекриття. Відео утеплення скатної покрівлі пінополіуретаном, нанесення пінополіуретану на плоскому даху, якщо немає можливості утеплити плоский дах зовні. У виняткових випадках це можна зробити зсередини. Таке рішення призводить до зменшення висоти кімнати. Роботи виконуються в наступній послідовності: створення обрешітки. На стелі зсередини приміщення роблять обрешітку. Для її створення використовують бруски, перетин яких залежить від товщини шару теплоізоляції. Зазвичай беруть брус 5 х 0 або 5 х 5. Укладається проводка і елементи вентиляції. За допомогою спеціального пістолета наноситься пінополіуретан. Видаляють надлишки утеплювача, монтується фінішне покриття, електрична проводка, що знаходиться в шарі утеплювача, буде перегріватися, тому треба брати мідні дроти з подвійним запасом навантаження. Так як цей теплоізоляційний матеріал відрізняється гідрофобністю і має поліпшені характеристики, він часто використовується для утеплення плоскої покрівлі зовні. Порядок виконання теплоізоляції плоскої покрівлі.
В цьому випадку буде наступним. Готують поверхню, видаляють старий утеплювач, бруд і сміття. Для кращої адгезії можна покрити поверхню ґрунтовкою, хоча це і не є обов'язковою вимогою. До даху кріплять дерев'яні або металеві крокви перетином 5 ходин 5, з кроком 40-60 см на кінці і на початку кроквяних дощок, а також знизу з такого ж матеріалу роблять обв'язку, яка обмежить нанесення пінополіуретану знизу і зверху. За допомогою спеціального пістолета рівномірно наносять ПУ, спочатку заповнюють простір між першими кроквами, а потім рухаються уздовж карниза. Після застигання ПУ видаляються всі його надлишки, укладають вітрозахист або гідроізоляційну мембрану, які захищають шар утеплювача від вивітрювання. Фіксуються вони за допомогою скоб, а місця з'єднання смуг проклеюють скотчем. На крокви монтують контробрешетку з брусків товщиною 20-30 мм, набивають обрешітку, укладають покрівельний матеріал. Незалежно від типу покрівлі застосування пінополіуретану дозволяє звести до мінімуму втрати тепла в її конструкції. Пінополіуретан дуже часто використовується для утеплення дахів, його популярність пояснюється відмінними теплоізоляційними характеристиками і тим, що процес його нанесення досить простий і виконується швидко. Єдина складність полягає в тому, що для напилення пінополіуретану потрібне спеціальне обладнання. Виробники знайшли вихід з цієї ситуації. Зараз на ринку з'явилися одноразові комплекти, які мають цілком доступну вартість. З їх допомогою нести склад зможе навіть новачок, завдяки тому, що пінополіуретан може монтуватися практично на будь-яку поверхню. Не треба використовувати паро і гідроізоляційні матеріали, так що процес утеплення займає мінімум часу, а результат виходить краще, ніж при використанні багатьох інших матеріалів.